Хочу в цьому відео показати грушку Вікторія. Чомусь в інтернеті дуже мало відео на дану тему. Довгий час, а точніше практично п'ять років, я не знав, що це за сорт. І на кінець-то я встановив, що це груша Вікторія. Це сто відсотків вона. Осіннього сроку дозрівання. На груші зав'язалося, не пам'ятаю, близько восьми штук. Є навіть отака бомбочка, навірно, грам уже двісті. Ну така вона цікава грушка. А та, що на сонці, має отакий рум'янець. Листя на цій грушці чистеньке, росте просто кайфово. Практично після обрізки виросло, скільки в нас тут, по тридцять-сорок сантиметрів за цей рік. І дивлюсь, що на наступний рік її навіть не потрібно буде обрізати. За повторним цвітінням, за повторним цвітінням грушка також дала ось таку грушку. Ну, це я просто так провірив, було мені цікаво, що з цього вийде. І не зривав її тому, щоб зняти оце відео. Ну, груші просто чудові. Поки що не знаю, які вони на смак, але думаю, що будуть не гірші, як на вигляд. А ось це інша грушка сорту Вікторія. Ця груша садилась як Вікторія. І по листю, по стеблі, по гілкам, як вони формуються, я зрозумів, що та груша також буде Вікторія в моєму саду. Але саме оце деревце, це єдина груша, яка попала під оцей галовий кліщ весною. І пізно я на це звернув увагу. І зараз вона ось така стоїть десь на третину з таким чорним листям. Звичайно, дуже негарно. Перших два роки чи три вона не мала ніяких проблем, а в цьому році чомусь ось так попала під таку, під таку роздачу від цього кліща. Звичайно, хвороба ця або цей шкідник був зупинений, але грушка трошки призупинилась. На ній розвиток слабший, гілочки виросли десь по двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Хоча, в принципі, і цього достатньо. Приріст є, і Плодова брунька заклалася просто чудово. Вона, ця грушка, зацвіла весною, але із-за цього, що оце таке листя пошкоджене, вона скинула у всю, всю завість, яка на ній була. Ну нічого, на наступний рік, думаю, що вона наздожене своє. Думаю, що ця грушка наполовину самозапильна, тому що якби в неї з цим було все гаразд, то вона була б обліплена грушами, тому що цвіла вона дуже рясно. Вона повністю була вся в цвіту. Але зав'язалося всього лише декілька плодів. Можливо, це і на краще, можливо, в перші пару років і не потрібна їй нагрузка, щоб груша гарно розвивалася. Стовбур доволі таки вже товстий, пальці ось мої не сходяться. Чистенький стовбур. Ну, я ж кажу, що в принципі з цією грушею нема ніяких проблем. А чому те інше деревце так пошкодив кліщ, не знаю. Що можна ще сказати, що по весні дуже багато на листі різних е, гризунів. Тобто оці всі довгоносики, дуже їх багато. Тут видно листя таке е, зеленкувате, і їм дуже добре тут ховатися, тому що воно не темно-зелене і не світло-зелене, щось таке посередині. Гарна грушка, ще раз покажу її. Ось так вона розвивається. Хтось пам'ятає, десь я її в інших відео показував і казав, що там дуже загущеність велика. Ну яка ж загущеність? У нижній частині чотири гілочки, далі у другому ярусі дві гілочки, далі через сантиметрів двадцять, ну так назвемо його третій, хай буде ярус, знов дві гілочки. І там по одній, по дві гілочки до самого верху. А все оце коротиші оці, то це все плодові гілочки. Їх обрізати і укорочувати практично і не потрібно, тому що навіть на краю гілки може бути квіточка і бути плід. Ця гілка опускається з плодом до осені і за цей час обростає вся плодушками. А якщо ми тут обріжемо, то ця гілка буде намагатися рости доверху, і з неї вже плодова буде гірша гілка. Тому треба також приділяти увагу, які гілочки зрізати, а які краще не чіпати. Ось бачите, скільки тут на ній плодушок. Оце все на наступний рік буде цвісти. Ось у цьому місці практично три чи чотири. Тут така вже грушова кольчатка.
Ну, груша дуже мені подобається. Побачимо по осені, який в неї буде смак. Я її сфотографую і у вкладці «Сообщество» викину фотографію і зроблю невеликий опис, тому що знову знімати відео про даний сорт поки що не буду. Можливо, на наступний рік, коли буде тут достойний врожай. А на цьому я закінчую це відео. Ще раз повторюсь, що це груша Вікторія осіннього сроку дозрівання. Ще на дереві їй висить приблизно місяць, можливо, навіть трошки більше. А якщо її зірвати ще і положити в підвал на достигання, то буде ще краще. Вона набере більше смакових якостей. На цьому закінчую я це відео. До наступної зустрічі.